Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося Запоріжжя. Область, бачимо події Курськ. І багато хто радіє, але мені якось так. Я більше за хлопців переживаю, які наші там, і за їх родини. Бо все це, знаєте, не прогулянка. Нам, нам показують втрати ворога, у нас також там є втрати. Давайте, чому дивимося Запоріжжя, чому про Курськ згадую? Тому що будемо дивитись, яка буде помста ворога, що він буде робити найближчі дні. Це важливо. Важливо розуміти. Запоріжжя найближчі дні. Вода у вас піде, рівень води знизиться, буде додавати воду, може там шлюзи відкриють. Якісь розборки підуть щодо гуманітарки, будівництво. Вони почнуть згадувати якісь часи, коли людей вивозили. Тобто щось таке, сварки всередині місцевої влади. Ворог активний, карта диявола на вас виходить. Передмістя, місто гучно. Цілі ворог ніякі не ставить. Б'є по вже фраза йде <clears throat> як ритуал якийсь. Ну, дивимось обстріли, мені фраза в голові як ритуал, знаєте, як жертви, як під жертвоприношення. Б'ю, бо так треба. А що ти по ЗАЕС хочеш? Справедливості хочу. Ой, та він і до Америки буде звертатись. Казати, що ай-яй-яй, у нас тут буде зараз катастрофа, ми будемо вимушені приймати якісь міри щодо атомних станцій, повинні будемо відповісти. Тобто обман поки від ворога. Знову карта справедливості. ЗАЕС, що ти хочеш від ЗАЕС? Що ворог хоче від ЗАЕС? Не хоче йти. От, знаєте, він як до кінця не розуміє наслідків всього, що відбувається. Не хоче йти з, з ЗАЕС, не хоче обмінюватись, хоче, щоб все зупинилося, щоб ми зупинилися і не чіпали Курську. Ну, добре, він зараз так, знаєте, як, як з гумором до цього ставиться, думає, що все це буде подавлено. А далі? Запоріжжя найближчі дні. Трансформації, обстріли по енергетиці в районі. Буде він до вас тягнутися з Запоріжжя? Буде гучно, буде. Інфраструктура.
Школи можуть страждати і лікарні. Це такі плани більш перспективні, але вони вже будуть реалізовуватись. Осінь у вас важка, щоб не зібрали урожай, щоб нічого не було, щоб були ображені на владу. Він це щось вже робив, коли холодно було. Він таке вже робив. Він іде по циклічному сценарію. Запоріжжя найближчі дні. Ну, плачемо, вночі чутно. Десь повзбивають вам щось. Можуть удачно збити, мої хороші, але ви ж розумієте, перше заб'ють удачно, потім за картою дурня, карта вежа, повішений, тобто потім прильот. Ідуть старші аркани, дуже негативні, які вказують, що ворог буде цілитись по місту. Я так тут навела порядки, колоди <laughs> знайти не можу. Так, от вони, мої солодкі. Запоріжжя найближчі дні. У вас, до речі, у владі буде розкол такий та заколот. Там є якісь проросійські. І от вони зараз будуть сваритись. Дивіться, хто на кого що каже, що робить. Щоб ви розуміли, що у людей різна думка щодо влади і щодо можливості захоплення Росією Запоріжжя. Іде вогонь, іде вогонь. Буде прильот по Запоріжжю. Готується, ціль є. Він туди вже цілив, поруч падало. І біля води щось впаде. Запорізька АЕС. Дії ворога, Запорізька АЕС, дії ворога. Ми коли дивились останнє відео, ми бачили, що щось буде, щось планується. Але я казала, що просто пряме захоплення військове, ну воно наразі не, неможливо. Буде думати, ворог буде думати, як діяти, і ми будемо думати, як діяти щодо Запорізької АЕС. Але тут військові до чогось готові, їхні і наші. Дивіться. Думати, бо вона як захищена, ворог захищається, прикривається нею і взагалі там, я так розумію, там і споруди є захисні. Ну, військовим шляхом її зараз звільняти, це важко, і великі втрати, і це ризики. Так показують. Це неможливо, ми це розуміємо зараз. Василівка, найближчі дні. Таємна інформація. Ми в захист стаємо і до чогось готуємось. У них прильоти будуть гучно. Там, до речі, дуже часто буде детонувати в районі. Мелітополь, найближчі дні. Інфраструктура, біля води щось летить.
Вони будуть знімати військових, кудись переводити звідти, перекидати. Там якийсь рух, постійно машини їдуть тентовані. <clears throat> Полювання буде на них. Бердянськ найближчі дні, вогонь іде. Захист працює. У них є захист там. Нам треба ще тиснути на Бердянськ. Залякувати будемо ворога. Ну, давно пора. Робота на найближчі дні. Думаємо. Надія якась не виправдається. Доведеться, знаєте, як своїми руками все робити. Дуже багато подій, дуже багато тиску, і ми вперед, і вони вперед. Дуже активний там бій. Оріхівський напрямок найближчі дні. Мир намагаємось нести, але вони нас зустрічають вогнем. Оріхів найближчі дні. Прильоти, руйнування, до руйнування. Щось там знову вода, ресурси. Я знаю, що там все повимкнено. Важко. Буде просто дуже сильно бомбити місто. Гуляйполе найближчі дні. Захищати треба, кажуть, захист укріплювати. Гуляйполе найближчі дні. Вогонь. Передмістя, місто, вогонь. Дуже гучно, дуже, знаєте, так гупає розкатами де. Ні, треба укріплюватися. Ворог піде на Гуляйполе. Він знає, що є захист, може піти. Маленькими групами піде. Д Р Г буде бігати. Вільнянськ найближчі дні. Інфраструктура небезпека, ракети над вами йде, дрони над вами йдуть. Тут будуть збиття, тут небезпека саме від збиття йде. Але ракету показувала. Ворог не розуміє наші плани там, де Вільнянськ, не розуміє, що ми будемо робити, коли буде, куди будемо рухатись. В Вільнянську є загроза для цивільних.